Доброго дня, мене звати Pavlo Serdyuk, я доцент кафедри програмного забезпечення Національного університету Львівська політехніка. Це є друга частина пояснювального відео до першої лабораторної розробки алгоритму руху роботів. Отже, в цій частині я поясню, як тестувати е, свій алгоритм, оскільки алгоритм може вимагати е, виникнення певних специфічних ситуацій, наприклад, певного місцезнаходження станцій, чужих роботів і так далі. Отже, оскільки доволі складно знайти відповідну ситуацію, для цього треба багато разів запускати програму, то я покажу вам, як це все робити через юніт-тести. Юніт-тести – це є загальновідома, дуже широко поширена технологія для тестування різного роду випадків. Отже, наразі в мене є проєкт, це код, скопійований з методички, нічого більше там немає. Отже, ми тепер маємо створити тест, який буде тестувати цей код. Як ви бачите, тут є Distance Helper, який нам допомагає знайти відстань, ну і сам алгоритм. Сам алгоритм, він створює нового робота, якщо енергія робота більше за чотириста. Якщо він знаходиться на станції, то він, відповідно, збирає енергію. І якщо інший якийсь випадок, то тоді він йде до станції невеликими кроками. Отже, ми додаємо новий тест. Якщо у вас нема solution, можна через головне меню додати новий проект. І вибираємо на закладці Тест, тестовий проект. Згідно з Code Convention, назва тестового проекту, який тестує певний модуль, має бути така сама, тільки додавлено слово тест. Отже, ми створили тестовий проект. Він нам згенерував певний код. Так. Щось ще задумався. Окей, є. Ми оцей код витираємо, він нам не потрібен наразі, це для додаткової ініціалізації. Перейменовуємо unit test на якусь кращу назву. Наприклад, test distance helper. І тепер можемо відлагоджувати наш метод.
Для того, щоб доступитися до Distance Helper, він має бути public, не забувайте за це. Крім того, тут треба додати референси. Добавимо референси на наш алгоритм. Він знаходиться в цьому проєкті, відповідно, має бути референс на, відповідно, ваш проєкт, де реалізований цей алгоритм. Він знаходиться на закладці Project, тому що всі внутрішні посилання в проєкті знаходяться на цій закладці. Окрім того, нам треба додати посилання на Robot Common, але воно і знаходиться на закладці Recent, щоб його довго не шукати через браузер. Отже, ми додали дві, два посилання, це Robot Common і Robot Challenge. Тепер напишемо наш метод. Створюємо дві позиції. Отже, відстань між цими позиціями має бути рівна десяти, тому що два мінус один в квадраті буде один, і чотири мінус один буде, власне, дев'ять, якщо піднести до квадрату трійку. Тобто ось цей метод findDistance між пі один і пі два мав би нам вернути десятку. Щоб перевірити в тесті, є спеціальний клас assert, який має багато різних методів. Нас, власне, цікавить тільки метод areEqual. Ми перевіряємо, чи буде рівна ось ця відстань між точками десяти. Все, запускаємо тест. Якщо ми напистимо, запустимо run, нам скаже Visual Studio, що вона не може запустити бібліотеку. Ми можемо, звісно, поставити тестовий проект за замовченням як стартап. Тоді його запустити. Але це буває не завжди зручно, тому що проєктів у вас може бути декілька. Як бачимо, тест пройшов. Тому набагато зручніше користуватися ReSharper, який можна відлагоджувати чи просто запускати тест. Отже, запустили. Перший раз трошки довше виконується. І бачимо, тест пройшов. Якщо ми поміняємо це значення на щось інше, Як ми бачимо, тест провалиться, бо очікувалося двадцять, а насправді є десять. Можна так само відлагоджувати через debug, поставити собі breakpoint і пройтися по якихось кроках, якщо в цьому є потреба. Отже, зробимо тепер складніший тест, який би перевіряв, чи буде наш робот рухатись до станції. Чи ініціалізуємо алгоритм. Якщо ми хочемо викликати метод doStep, то потрібно ініціалізувати також аргументи, список роботів та карту. Отже, ініціалізуємо карту, додаємо до карти одну станцію, заповнюємо її поля. Я оголошу додаткову зміну Station Position, щоб пізніше її використати. Отже, нам ще треба список роботів. Нам дає повний шлях, оскільки назва класу і назва namespace збігаються. Оце нічого страшного. Додаємо робота всередину. Овнера не будемо проставляти, нам це зараз не потрібно.
Отже, у нас реалізувалася ось така штука. Тепер викличемо крок нашого алгоритму. Ми ставимо нуль, оскільки в нас в списку тільки один робот. І нам, власне, цікаво, куди він буде рухатись. І тепер нам треба перевірити, чи команда буде командою руху, і чи рух буде, власне, на станцію з цієї позиції. Отже, спочатку перевіряємо, чи команда буде командою руху. Знову викликаємо клас assert is true і перевіряємо її тип. Ще також можна перевірити її, е, власне, параметр newPosition. Оскільки newPosition є тільки в moveCommand, а саме command повертається просто загальніший клас RobotCommand, нам треба привести до цього типу. Тоді ми можемо взяти newPosition і перевіряємо зі Station Position. Все, наш тест готовий. Компілюємо. Це старий тест. Отже, тест MoveCommand у нас пройшов. Аналогічно можна створити інші тестові методи. Наприклад, тестовий метод для команди збирання. Можна просто поставити роботу параметри такі самі, як в станції, і перевірити, чи буде команда collect. Оскільки це вже не буде, то це я заберу. Тобто у нас робот знаходиться на позиції один один, його команда має бути, власне, collect. І теж тест пройшов. Отже, тепер ви знаєте, як розробляти тести під свій алгоритм, і бажаю вам успіху у змаганні. Дякую, з вами був Pavlo Serdyuk.